Здавалося б, лиш два кольори. Але насправді, як багато в них увібрано. Енергія поколінь і пам'ять предків, козацький дух і повстанська звитяга, батьківська турбота і мамина ніжність, дитячі пустощі і щира радість, кольори, котрі у віках спонукали до дії, боротьби за власну свободу, вільну і соборну державу. Кольори, що кликали і кличуть з-за океану назад на батьківщину. Кольори, що сплелися у єдиний код ДНК України і українців.
Щороку напередодні Дня Незалежності України ми віддаємо шану одному з найголовніших своїх символів, одній з найбільших своїх святинь. Це державний прапор України.
Український синьо-жовтий прапор має давнє коріння. Синій і жовтий кольори здавна символізували небо і пшеничне поле, духовність і матеріальний добробут. Вперше сучасний синьо-жовтий стяг вивісили над ратушею у 1848 році у Львові. Для українців це був знак єдності та прагнення до свободи. Згодом у 1918 році під час існування Української Народної Республіки синьо-жовтий прапор отримав офіційний статус державного. Після проголошення незалежності України у 1991 році, 24 серпня, синьо-жовтий стяг знову став державним прапором. Він уособлює волю та гідність українського народу.
Він майорить, як синє небо, безхмарний символи добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла.
І він величиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним жовтим кольорами на небі й на своїх полях.
Прапор вільної країни – це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра.
Прапор України – жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у біль. Це моя святиня, символ волі мій.
Чи скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, шануймо прапор вільної держави.
Поєднання двох кольорів, які ми неймовірно любимо, бережемо і ніколи не проміняємо на жодні інші.